Ви тільки погляньте, скільки в них тут усього. Ну це трендець просто. Огромний вибір. Я зараз тут буду просто піввечора сидіти. Куча відділів. Жіночий, чоловічий, окремо дитячий. Взуття окремо, огромний вибір. Он дивіться скільки. Ото все там взуття. І у них бренди дуже топові за солодкими цінами. Я таких низьких цін не бачив, тому ну просто я зараз буду приступати, тут вибор шалений. Рубашечки, кофточки, все, що тобі потрібно. І ще окремо у них є тут і кухня, і для подарунків, і е, там пос- постільне, і що хочеш.